Спаситель Ісус Христос любить вас. Він настільки полюбив вас, кожну, кожну людину, що Він сам прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Святий Божий Син постраждав на хресті, пролив свою святу кров і заплатив за наші гріхи своїм життям, щоб ми не загинули і щоб наша душа не відправилась в пекло, то Син Божий на себе прийняв нашу вину. І Він помер на хресті в муках страждання і спустився туди в преісподні місця землі, і на третій день воскрес із мертвих. Він побідив сатану, Він побідив смерть, Він є начальник життя, Він є Отець вічності. До Нього прийдіть, люди дорогі, в молитві покаяння, визнайте перед Ним свою вину, покайтеся в своїх гріхах, і Він дарує вам життя, Він звільнить вашу душу від всякого гріховного тягаря. Можливо, ти страждаєш сьогодні в своєму житті від якоїсь невиліковної хвороби, і твоя душа мучиться. А можливо, в тебе є якісь залежності гріховні, наркоманія або алкоголізм, ігроманія, а може, ти страждаєш від депресії. Господь Ісус Христос приніс спасіння на цю землю. Він хоче тобі відкритися, Він хоче тебе благословити, Він хоче тебе вивести з будь-якого тупіка, в який ти попав в своєму житті. Він приніс світло і розум, Він приніс благословіння, Він дарує дар вічного життя. До Нього зверніться, люди, і Він благословить ваше життя. Він поведе вас своєю дорогою. Він дасть вам все те, що Він для вас приготував. Як важко людині живеться без Бога на цій землі. Яка людина одинока, яка вона нещасна без Бога. Тому що земне життя, воно дуже швидко проминає, а попереду на людину чекає вічне життя або вічна загибель. Якщо ви приймете Ісуса Христа, будуть прощені ваші гріхи і відкриється вільний вхід в Небесне Царство для вас. І після того, як фізичне тіло помре і його закопають в землю, ваша душа відправиться в Небесне Царство до Бога. І там буде вічно. А там в Небесному Царстві немає хвороби, там вже не будуть литися сльози, там вже нема ніякої гіркоти, там нема ніякої важкої ноші, там нема нічого злого, поганого, там вічне щастя, вічне блаженство. І в ті прекрасні оселі неба хоче взяти вас Господь до себе. Але від вашого вибора все залежить. Якщо приймете правильне рішення, зробите правильний вибір, приймете Ісуса Христа в своє серце, тоді небо для вас буде відкрите, Небесне Царство для вас приготовлене, вічні оселі раю чекають на вас, люди дорогі. Тільки гріх туди не пустить, і збавтеся від гріховного ярма, від гріховного рабства, і тоді нічого вас не утримає від Небесного Царства. А якщо не покаєтесь і загинете в гріхах, душа відправиться в пекло на вічні муки, і там будете згадувати, скільки разів на протязі вашого життя Господь стукався до вашого серця в різні часи вашого земного життя. Господь, Він промовляв до вас, Він говорив до вас, Він хотів, щоб ви свою увагу звернули на Нього, щоб ви покаялись. І тому, поки людина живе на цій землі, Господь, Він не перестає говорити до людини. Але прийде такий час, коли вже голос Божий перестане говорити до вас. Це після смерті фізичного тіла. І тоді вже людину ніхто не отмолить. І тоді вже нічого не поможе. Не обманюйте себе, люди. В Біблії написано, людина може покаятися, примиритися з Богом, поки вона жива, поки вона при здравому розумі. А коли закінчилось її життя, родичі її не можуть відмолити, ніякі священники не можуть. І як би вас не обманювали, не обманюйтесь, люди дорогі. Нехай світло Христове просвітить вашу темряву. Нехай прийде пізнання істини, і воно зробить вас вільними. Ідіть за Господом. Він кличе вас, Він любить вас, Він хоче пригорнути вас до себе, Він хоче зігріти вашу душу своєю любов'ю. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
Гроші, я що в зубах гроші.